Як вплине на мобілізацію призначення Шмигаля міністром оборони? Як ви знаєте, Зеленський відправив Умєрова головою Р Н Б О, а Шмигаля, який, здається, ніколи не служив в армії, перекинув в Міністерство оборони. Напередодні під час виступу у Верховній Раді Зеленський, відповідаючи на питання Гончаренка про демобілізацію, заявив, що українські військові повернуться додому лише після перемоги над Росією, тобто невідомо коли. Що ж міняє прихід Шмигаля? Із плюсів він все-таки визнав випадки бусифікації, але заявив, що треба підвищити ефективність управління в армії і турботу про військових. Мовляв, тоді люди не будуть боятися Т Ц К і будуть готові самі йти служити в армію. Ключове з виступу Шмигаля – мобілізація йде за планом. Критичну оцінку плану мобілізації дала депутатка Мар'яна Безугла. Каже, що насправді немає ніяких змін щодо терміну служби. І якщо людей будуть демобілізовувати, то стільки ж людей потрібно буде і набирати. Тобто висновок: проблема нікуди не поділася. І як би не прикро було це визнавати, але насправді уряд не знає, як виправити цю ситуацію.